Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте і вставайте. Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути. Не злим, тихим словом.
В Путивлі, граді, вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в річці Каялі, і на тілі, на княжім, білім, помарнілім омию кров суху, отру глибокі, тяжкі рани. І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий крилатий господине, на що на дужому крилі, на вої любії мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли? Немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі. А ти, прелютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на вітрі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, несучи в землю половчину, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка дружину тую Святославлю. О, мій Славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами ж моря не доли.
І плаче, плаче Ярославна в Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: сонце пресвятоє на землю радість принесло, і людям, і землі моєї ж туги нудьги не розвело. Святий огненний господине, спалив єси степи, луги, спалив і князя, і дружину, спали й мене на самоті, або не грій і не світи. Загину, владо, я загину.
У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, а позичене, та все ж таки лихо. І нащо, бачце, те згадувать, що давно минуло? Будить, бо знає колишнє. Добре, що заснуло. Хоч і яр той. Вже до його і стежки малої не зосталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. У яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали і ратища стругали. До яру тоді сходились, мов із хреста зняті, батько з сином і брат із братом, одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся? В яр глибокий, протоптаний шляху. Чи то сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду. Що їм діять з добрими панами, з людоїдами лихими, з новими ляхами? Не сховаєте. Над яром залізняк літає. Він на Умань позирає, гонту виглядає.
Не ховайте, не топчіте святого закону, не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й гонту зневажає. Ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, розбойники, вори, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе. За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани. Народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей та брата сліпого. Дуріть себе, чужих людей. Та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.
Заворожи мене, волхве, друже сивоусий, ти вже серце запечатав, а я ще боюся, боюся ще погорілу пустку руйнувати, боюся ще, мій голубе, серце поховати. Може, вернеться надія з тією водою, з цілющою, живущою дрібною сльозою. Може, вернеться за світу в пустку зимувати, хоч всередині оббілить горілою хату.
І витопить, і нагріє, і світло засвітить. Може, ще раз прокинуться мої думи діти, може, ще раз помолюся, з дітками заплачу, може, ще раз сонце правди хоч крізь сон побачу. Стань же братом, хоч одури, скажи, що робити, чи молитись, чи журитись, чи тім'я розбити.
За байраком байрак, а там степ і могила. Із могили козак встає сивий, похилий, встає сам уночі, іде в степ, а йдучи співа. Сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли. І ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариства лягло, а земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганять по святій по землі. Свою кров пролили і зарізали брата. Крові брата впились і отут полягли, у могилі заклятій. І замовк, зажуривсь, на спис похиливсь, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. З-за Дніпра із села руна гаєм гула, треті півні голосили. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ех, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, а співаючи ридала, виглядала волю. Ех, Богдане, Богданечку, якби ж була знала, у колисці придушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та й поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взялось, і дурень, і мудрий нічого не знає, живе, умирає, одне зацвіло, а інше зав'яло, навіки зав'яло, і листя пожовкле вітри рознесли. А сонечко встане, як вперше ставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погуляти, вийдеш подивитись в жолобок, в криницю і в море безкрає. І будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами.
Ти вічний без краю. Люблю розмовлять, як з братом, з сестрою розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де діти з журбою? Я не одинокий, я не сирота, єсть в мене діти, та де їх подіти? Заховать з собою гріх, душа жива, а може їй легше буде на тім світі, як хтось прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива, як небо блакитне, нема йому краю, так і душі почину і краю немає. А де вона буде? Химерні слова. Згадай же хто-небудь її на сім світі, безславному тяжко сей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать, вона вас любила рожеві квіти і про вашу долю любила співать. Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я поміркую, ватажка де взять.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а наша правда п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кривавії ріки.
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий, за нас добрих, чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Так воно і сталося. Храми, каплиці, ікони, і ставники, і мир, і дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за войну, за кров, щоб братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, і як носить, і як плести кнути узловаті, всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори, останнії, бо вже взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось запить з московської чаші московську отруту. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві й ми, ненагодовану й голу, застукали сердешну волю. Та й цькуємо, лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовгіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх, гарячих сльоз, а батькових старих, кривавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі могутні, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.